Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про програми державної підтримки для людей, які мають інвалідність. Тому дану інформацію надає Державна служба зайнятості, обіцяє, що фахівці Державної служби зайнятості підберуть вам пропозицію з урахуванням індивідуальних ваших особливостей, перспектив професійного та кар'єрного зростання. Отже, я поділюся інформацією, а ви можете вже безпосередньо у своїх містах уточнювати про наявність тієї чи іншої програми. По-перше, це е, люди з інвалідністю мають право отримати професійне навчання, е, зокрема здобуття освіти за ваучерами. Ви можете підвищити свій фаховий рівень за своєю професією або взагалі отримати нову. А також ви маєте право отримувати статус безробітного, якщо ви не працюєте, і, відповідно, маєте право претендувати на виплати допомоги по безробіттю. І третій варіант – це участь в урядових грантових програмах, власна справа, грант для ветеранів, людей з інвалідністю внаслідок війни та для їх подружжя. Кошти надаються на старт або розвиток вже діючого бізнесу. Подати заяву на участь у програму ви можете через портал Дія. Ветерани, хочу нагадати, з інвалідністю можуть безоплатно підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці, пройшовши навчання в закладах освіти Державної служби зайнятості. Навчання нині відбувається за дев'яносто п'ятьма ліцензованими професіями та діють чотириста освітні програми. Пройти навчання можна наступним чином. Вам потрібно обрати професію або освітню програму, відповідно подати заяву, підписати договір з навчальним закладом та розпочати навчання. Ви можете зареєструватися, заповнивши онлайн-форму на порталі Державної служби зайнятості. Також хочу нагадати за те, що роботодавці працевлаштують людей з інвалідністю, держава їх теж мотивує тим, що такі роботодавці можуть отримати компенсаційні виплати. Значить, роботодавці можуть отримати компенсаційні виплати за працевлаштування людей з інвалідністю, які були зареєстрованими безробітними понад один місяць, за працевлаштування людей з інвалідністю зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які були прийняті на роботу після повном-, початку повномасштабної війни, та за облаштування робочих місць під потреби працевлаштованих людей з інвалідністю першої або другої групи.